Оновлення два крапка нуль, середні танки одинадцятого рівня. Друзі, всім привіт! Сьогодні розглянемо Т Т Х нових танків одинадцятого рівня. І відповідно після того, як ми розглянемо Т Т Х, ми зможемо подивитися ще ось таке чудове відео від Wargaming, що вони скажуть нам там.
Оновлення два нуль вже майже тут. З ним у грі з'являться шістнадцять машин одинадцятого рівня. Ми вже розглянули важкі танки. Настав час середніх. Зараз ви познайомитеся з п'ятьма відмінними бійцями, кожен із яких іде до перемоги своїм шляхом. Це С шістдесят сім «Шакал» мчить у гущавину битви, на ходу змінюючи швидкісний режим на бойовий. Він вправно використовує гармату з хорошими кутами вертикального нахилу, щоб дістати жертву, і часом навіть може відбити удар у відповідь. А коли справа приймає серйозний оборот, Шакал показує ікла. Кожен режим має свою шкалу енергії, яка заповнюється, поки режим активний. Що вищий рівень, тим значніше посилення показників танка. Клавіша І дає змогу скинути шкалу, щоб ненадовго отримати максимальне посилення вибраного режиму. Стане в пригоді в критичний момент. Таким чином, Шакал може або ще швидше їхати, або краще стріляти. Підсилюйте саме ті переваги танка, які зараз найважливіші. У потрібну мить це змінить перебіг битви. Якщо заздалегідь накопичити енергію та діяти швидко, ви зможете використати два підсилення поспіль. Але приручити шакала непросто. Навчіться використовувати його механіку, відточіть свою майстерність і зробіть ікла звіра ще небезпечнішими за допомогою нової прогресії. У кожного великого танка нового рівня своє дерево дослідження. А після повного прокачування ви ще й зможете безкоштовно відкрити нові елементи зовнішнього вигляду. Леопард сто двадцять Фербесер. Це серйозна модифікація найбільш снайперського С Т у грі. Вона посилює спеціалізацію танка, озброюючи його сто двадцятиміліметровою гарматою та просунутою системою керування вогнем. Завдяки їм цей Леопард справді вербесерт.
Коли танк стоїть на місці або їде повільніше за двадцять кілометрів на годину, він накопичує бонус до розкиду та стабілізації для наступного пострілу. Так дуже хороша влучність перетворюється на найкращу. Подальший рух на будь-якій швидкості не обнуляє бонус. Він скидається лише після пострілу, а потім накопичується знов. Починати готувати наступний можна вже під час перезаряджання. Коли леопард накопичив бонус до влучності, стає байдуже, хто його ціль. Байдуже, наскільки вона далеко і як намагається сховати вразливості. Ціль буде усунено. Якщо хочете похрумтіти бронею на ес те, досліджуйте об'єкт чотириста тридцять два У. Це нова вершина середніх штурмових танків, компактна і рухлива машина з чудовою бронею. Гармата теж дуже штурмова. Вона створена для ближнього бою і робить дуже боляче кожним пострілом, навіть без нової механіки. А ще є термобалістичний надзаряд. Натискання кнопки Ікс розігріває снаряд, підвищуючи його шкоду. У посилення є три етапи. Можна вистрілити в процесі. Буде стільки бонусної шкоди, скільки встигло накопичитися. Але найкраще стріляти, коли бонус максимальний. Тоді шкода перевалює за шістсот одиниць на середньому танку. Так у грі вперше з'являється можливість пожертвувати скорострільністю задля підвищеної шкоди за постріл. Вистрілити одразу або почекати кілька секунд, а потім жахнути. Наступний герой може все потроху, як і його попередник Паттон. екс ем шістдесят дев'ять Хакер – це втілення універсальності серед танків. Він їде впевнено і танкує всім, що тільки може танкувати. Вважає за краще дивитися на супротивника зверху, але і в місті знайде собі застосування. Хакер можна сміливо називати танком швидкого реагування, особливо з огляду на його механіку. Пневматичний гідростабілізатор дарує ідеальну стабілізацію. Буквально натисніть Ікс, щоб повністю вимкнути збільшення розкиду від усіх рухів і поворотів на кілька секунд. Чекати на зведення не потрібно взагалі. Здібність швидко готується, а її час дії розраховано на один влучний постріл. Ви можете вибирати, коли саме хочете виїхати, моментально відправити снаряд у яблучко і зникнути, доки супротивник зводиться. Механіка підтримує та посилює можливості хакер швидко реагувати на будь-які загрози за будь-яких обставин.
Вважаєте, що броня – це нудно? Готові поставити все на швидкість і вогневу міць? Зустрічайте А С Ікс Ікс сорок Т. Цей стрімкий танк ідеальний для флангових обходів і тактики «бий та біжи». А бити він може. Барабан на п'ять снарядів здатний зрізати цілий танк за лічені секунди. І після цього не обов'язково йти на довге перезаряджання. Зовнішній модуль подачі боєприпасів дає змогу вручну переривати і відновлювати заряджання барабана. Ви можете зарядитися повністю, а можете докинути два-три снаряди, відстріляти скільки потрібно і продовжити заряджання в будь-який момент. Повний ручний контроль. Тільки враховуйте, що під час заряджання башта фіксується і танк втрачає здатність стріляти. Завдяки цій механіці А С Ікс Ікс немає ситуацій, коли після пари пострілів доводиться скидати весь барабан і довго відпочивати. Ви самі вирішуєте, скільки боєприпасів у вашому барабані. Механіка не використовує додаткові кнопки, тільки звичайну Сі. Натискаючи її, ви завжди явно показуєте супротивнику, що пішли на перезаряджання. Використовуйте це для професійного блефу. До появи всіх цих танків на полях битв лишилося кілька днів. Вибирайте свій стиль гри і готуйтесь вийти на новий рівень.
Нове покоління середніх танків. Нові представники класу середніх танків пропонують свіже бачення того, як можуть виглядати гнучкість, швидкість і тактичні можливості на полі бою. Ці машини поєднують у собі інноваційні механіки з відточеними особливостями класу, пропонуючи по-справжньому динамічний ігровий досвід. Отже, перший кандидат у нас об'єкт чотириста тридцять два У. Їхні можливості та їхні навички додаткові ви зможете подивитися у відео, яке буде в картці ось тут зверху в правому куточку, або можете подивитися його в кінці на картки, натиснути та перейти до того відео, щоб дізнатися всі можливості всіх танків, що ж вони можуть та як це все буде відбуватися. Об'єкт чотириста тридцять два У. Термобалістичний надзаряд. Вогнева потужність без поліпшених Т Т Х. Середня шкода чотириста п'ятдесят одиниць, фугасом п'ятсот п'ятдесят. Середнє пробивання броні двісті п'ятдесят вісім та голдою триста сорок. Відповідно, фугас пробиває шістдесят вісім міліметрів. Розкид на сто метрів нуль тридцять дев'ять. Типовий радянський розкид. Час зведення дві-три секунди, боєзапас п'ятдесят снарядів. Час перезаряджання гармати дванадцять секунд, кути вертикального наведення п'ять градусів донизу, вісімнадцять доверху. По живучості, до речі, танк ще й має якесь маскування, але якщо розкачаємо, то буде мати в районі тридцять відсотків. Зараз в стоковій одинадцять і чотири це під час руху та п'ятнадцять двадцять два Коли він стоїть. Радіус огляду чотириста метрів, по ХП дві тисячі сто п'ятдесят, бронювання корпусу сто двадцять в лобі, сто в бортах та п'ятдесят іззаду. Бронювання башні триста десять в лобі, двісті десять в бортах та шістдесят п'ять ззаду. Але ще у нас в бортах є якісь ніби типу екрани, тому в принципі можна сказати, що це буде доволі непогано. Рухливість. Питома потужність двигуна шістсот п'ятдесят кінських сил, питома потужність на тонну чотирнадцять і вісім, швидкість повороту п'ятдесят два градуси, максимальна швидкість вперед п'ятдесят кілометрів, назад вісімнадцять. Танк ніби непоганий, заразом давайте подивимося, що ж у нього за механіка, що таке термобалістичний цей снаряд. Так, чекаємо. Включаємо механіку. Підвищена шкода є дійсно. Поїхали далі. Леопард сто двадцять Вербестер. Вогнева потужність, середня шкода чотириста сорок одиниць, фугасом п'ятсот п'ятдесят. Середнє пробивання броні двісті вісімдесят чотири, голдовим снарядом триста тридцять п'ять та сто міліметрів фугасом. Доволі непогано. Розкид на сто метрів нуль тридцять чотири, час зведення один і шість, боєзапас сорок снарядів, час перезаряджання гармати дев'ять і три. Ну, зможемо розкачати десь приблизно на сім і дев'ять секунд, якщо будемо підкидати якесь обладнання. дев'ять градусів донизу, двадцять доверху. В поліпшених ми будемо мати двісті вісімдесят дев'ять міліметрів пробивання базовим снарядом та триста сорок голдовим і сто десять фугасним. До речі, непогано, в принципі. Також ми маємо поліпшений час зведення з один і шість на один і п'ять та підвищена кількість снарядів на п'ятдесят одиниць із сорока. Живучість. Маскування машини десять градусів, вибачаюся, маскування машини десять відсотків, це якщо машина при русі. А маскування нерухомої машини чотирнадцять відсотків. Тобто також можемо розкачати десь тридцять-тридцять п'ять відсотків маскування цього танку. Огляд чотириста десять метрів, ХП тисяча дев'ятсот п'ятдесят, до речі, у Лео десятого рівня ніби тисяча вісімсот п'ятдесят, якщо не помиляюся. Бронювання корпусу сімдесят в лобі, тридцять п'ять в бортах та двадцять п'ять ззаду, взагалі картонний танк. Бронювання башні шістдесят п'ять в лобі, сорок сім в бортах та тридцять іззаду. Питома потужність двигуна дев'ятсот п'ятдесят кінських сил, питома потужність на одну тонну двадцять дві кінські сили, швидкість повороту п'ятдесят градусів, максимальна швидкість шістдесят п'ять. Ну, в принципі, можна сказати, що рухливість і маскування буде забезпечувати йому, е, живучість, та відповідно, що його гармата також буде забезпечувати всі його найкращі вольові рухи, так скажемо.
Давайте розглядати тоді Т Т Х будемо з поліпшеними характеристиками. Наступний танк це у нас С С шістдесят сім Шакал, так скажемо. Вогнева потужність. Середня шкода чотириста тридцять одиниць, фугас п'ятсот п'ятдесят, середнє пробивання броні двісті вісімдесят базовим снарядом, триста сорок голдовим та фугасом п'ятдесят вісім міліметрів. До речі, непогано, можемо сказати. На вигляд виглядає таким, як ніби якийсь вікінг. Розкид на сто метрів нуль тридцять п'ять, час зведення два крапка один, снарядів п'ятдесят п'ять має, час перезаряджання гармати вісім і дев'ять. Також непогана, до речі, С Т з такою хорошою шкодою. Подивимося, що буде по бронюванню. Кути вертикального наведення дев'ять градусів донизу, двадцять доверху. Живучість. Маскування таке ж саме майже як у Леопарда, тому, в принципі, також будемо мати доволі непоганий профіт по маскуванню. Але тут ми маємо вже бронювання цілих сто тридцять міліметрів в лобі, п'ятдесят в бортах та сорок із заду. Міцність дві тисячі двісті хп, бронювання башні двісті міліметрів, сімдесят в бортах та п'ятдесят ззаду. До речі, тут навіть комбашень немає, тобто від-, на ньому можна буде відігравати від ка ве ена непогано. Рухливість. Питома потужність дев'ятсот кінських сил, на одну тонну двадцять кінських сил, поворот шасі сорок вісім градусів та максимальна швидкість заднього ходу вперед п'ятдесят п'ять, п'ятнадцять назад. В принципі, можна сказати, що танк непоганий. Наступний те-, танк це А С ікс ікс сорок тонн, той, що йде після Бачата. Розглянемо його вогневу потужність. Середня шкода чотириста двадцять одиниць, це поліпшена. На десять одиниць все збільшується. Середнє пробивання броні двісті шістдесят три міліметри, триста тридцять п'ять голдовим та п'ятдесят дев'ять міліметрів фугасним снарядом, а шкода фугасним п'ятсот двадцять одиниць. Розкид на сто метрів нуль тридцять п'ять, час зведення два і два, боєкомплект сімдесят снарядів, час повного перезаряджання тридцять шість секунд та час дозаряджання одного снаряду дві з половиною секунди. Має п'ять снарядів. Кути дев'ять градусів донизу, тринадцять до верху. тринадцять до верху це малувато, але так само, як і в Бачата десятого рівня. Маскування вісім відсотків у стоячому режимі та одинадцять відсотків, точніше навпаки, вісім відсотків у рухливому та одинадцять відсотків у стоячому. Також можна буде розкачати до тридцяти відсотків маскування, але від кущів можна буде щось пограти. Радіус огляду чотириста десять метрів, міцність дві тисячі двісті, бронювання корпусу п'ятдесят в лобі та бронювання башні в лобі також п'ятдесят, і все інше сорок сорок та сорок двадцять. Ну, скажемо, що картонний танк буде фугаси всі приймати. Швидкість повороту башні сорок шість градусів, це, до речі, дуже потужно. Потужність двигуна тисяча двісті кінських сил, на одну тонну тридцять дві, дуже буде швидко розганятись танк. Швидкість повороту тридцять чотири градуси та максимальна швидкість шістдесят вісім вперед та двадцять п'ять назад. Це, до речі, дуже потужно. Буде літати як ел те, як майже як Є Б Р. С М шістдесят дев'ять Хечкер.
Вогнева потужність. Середня шкода чотириста двадцять одиниць, фугасом п'ятсот двадцять. Середнє пробивання броні двісті сімдесят вісім міліметрів, триста сорок голдою та п'ятдесят п'ять міліметрів фугасом. Розкид на сто метрів нуль тридцять чотири, час зведення один і сім, боєзапас шістдесят снарядів, час перезаряджання гармати вісім тридцять п'ять, кути вертикального наведення десять градусів донизу, двадцять доверху. Мабуть, і броня є. Маскування машини під час руху дев'ять градусів, відсотків точніше. Маскування нерухомої машини дванадцять відсотків. Тобто можна буде розкачати до тридцяти відсотків. Також ми маємо дві тисячі двісті хп, чотириста двадцять метрів огляду. Бронювання корпусу сто двадцять сім міліметрів в лобі, в бортах сімдесят шість і ззаду двадцять п'ять. Взагалі картонний зад. Бронювання башні двісті три і два міліметри в лобі, сто один і шість в бортах, п'ятдесят вісім ззаду. Танк якусь броню має, до речі, має хороші скоси, де, можливо, буде щось рикошетити, але дуже картонний буде получати фугасами. Ой-ой-ой. Рухливість. Потужність двигуна тисяча сто кінських сил, питома потужність двадцять дві кінських сили на одну тонну, швидкість повороту п'ятдесят два градуси, максимальна швидкість заднього ходу вперед п'ятдесят, назад двадцять. Отже, друзі, на цьому у нас і завершився огляд ес те одинадцятого рівня. Можу сказати, що дійсно це дуже круте оновлення, танки хороші, але скажу чисто від себе, що тут не всі танки навіть можна буде брати. Особисто мені сподобався це цей ка ес шістдесят сім Шакал, ось цей бачат типу а ес ікс ікс сорок тонн, і плюс-мінус щось із ікс ем шістдесят дев'ять Хечкер, чотириста тридцять два У взагалі щось не сподобався в ніяку. Ну ще Леопард можна роздивитись на третю позицію. На першу позицію, думаю, що ка ес буде в самий раз більшості гравцям подобатися. Тому, друзі, на цьому відео завершуємо. Попереднє відео ви вже подивилися, напишіть коментарі, поставте вподобайку та що ви думаєте про це оновлення та ес те одинадцятого рівня. Відос був дуже простим, не заморачувалися, тому що щодня виходять ці відео і робити їх дуже важко. Тобто маю на увазі, що оновлення, багато танків і це складно реалізувати все за декілька годин. Всім дякую, до зустрічі, бажаю вам та вашим рідним тихого та мирного неба.